Сьогодні на уроці української мови продовжуємо з вами говорити про культуру поведінки і мовлення. Давайте попрацюємо усно на сторінці двадцять п'ятій. Вправа дванадцята. Прочитай запитання і дай на них відповіді. Далі у вас ідуть ось такі синенькі крапочки і біля кожного з них питання. Давайте читаємо перше питання. Ти прийшов до школи. Яке перше слово треба сказати? Звичайно, що треба привітатися, сказати «доброго ранку». Друге питання. Тебе чимось пригостили. Що треба сказати? Звичайно, треба подякувати, сказати «дякую». Ти випадково когось штовхнув. Що треба сказати? Треба обов'язково вибачитись, сказати «перепрошую», «вибач». Наступне питання. Ти йдеш зі школи додому. Які слова прощання ти скажеш? До побачення, на все добре, до завтра, бувай, побачимось. Ось скільки багато слів можна сказати при прощанні. І останнє запитання. Які слова ти скажеш, коли йдеш спати? Давайте пригадаємо, що говорить мамця, коли ви лягаєте спати. На добраніч. Отже, всі ці слова вживають у своєму мовленні ввічливі, культурні, виховані люди. Давайте з вами виконаємо письмово вправу десять. Прочитай і спиши речення. Перше речення. Від теплого слова лід розмерзає. Ой, та це ж прислів'я. Що таке прислів'я? Це влучний вислів, який придумали люди, щоб чомусь навчити своїх дітей. Що вони хотіли сказати своїм діткам цим прислів'ям? Від теплого слова й лід розмерзає. Це означає, що ввічлива, лагідна людина, яка говорить теплі, тобто ввічливі слова, розтопить будь-яке крижане серце, будь-якого злюку заставить посміхнутися. Друге прислів'я. Удар забувається, слово пам'ятається. Ой, яке серйозне прислів'я! Тут слово порівнюють з ударом. Чи боляче вам, коли ви випадково ударитесь об щось? Так, звичайно, ми відчуваємо біль. А слово порівнюють з ударом. Слово довго пам'ятається. Словом можна також нанести людині біль.
Тому завжди треба думати, перш ніж щось сказати. Третє. Ласкаве слово, що весняний день. А тут у нас лагідні, приємні, ласкаві слова порівнюють із весняним днем. Який зазвичай весняний день? Теплий, сонячний, лагідний. От і слова теж можуть бути теплими, сонячними і лагідними. Правда ж приємно чути такі слова на свою адресу? Четверте. Краще переконувати словами, ніж кулаками. Ну, звичайно, все зрозуміло. Краще з кимось сперечатися, якщо раптом виникне суперечка, за допомогою слів, аніж доводити щось кулаками. Отже, необхідно списати всі чотири речення. З якої букви ти починав кожне речення? Давайте пригадаємо правило. Початок речення, перше слово завжди пишемо з великої букви. Отже, запишіть двадцять третє вересня, класна робота, вправа десять і запишіть всі чотири прислів'я. Давайте розберемо домашнє завдання, повернемося на двадцять четверту сторіночку, вправа восьма, біля будиночка. Прочитай і спиши речення. Перше. Ввічлива людина завжди уважна до інших. Друге. Люди вітають одне одного за допомогою слів та жестів. Скільки речень тут? Два. Перше і друге. Яким мовленням ми користувалися, коли читали ці речення? Усним чи письмовим? Так, звичайно, ми користувалися усним мовленням. Ми усно прочитали ці два речення. Отже, запишіть домашнє завдання, вправа восьма. І спишіть ці два речення.